Вітаю, колеги! Тема доповіді «Прийоми здоров'язбереження на уроках хімії з досвіду роботи». Мета здоров'язберігаючих освітніх технологій – забезпечити дитині можливість збереження здоров'я, сформувати необхідні знання, уміння, навички здорового способу життя, навчити використовувати отримані знання у повсякденному житті. Формування та застосування учнями компетентностей, необхідних для здорового та безпечного життя, сприяє досягненню глобальних цілей сталого розвитку, проголошених ООН і підтриманих Україною. Здоров'язберігаючі технології – це система заходів, що включає взаємозв'язок і взаємодію усіх факторів освітнього середовища, спрямованих на збереження здоров'я дитини на усіх етапах її навчання та розвитку. Певний час своєї педагогічної діяльності я працювала над проблемою «Оздоровча функція шкільної хімічної освіти». Ось у цій статті у співавторстві саме представлено такий досвід роботи щодо формування валеологічної компетентності учнів засобами предмету хімія. Моїм освітнім брендом є YouTube-канал Олена Трубчаніна «Зрозуміти хімію». І всі прийоми здоров'язбереження, про які я сьогодні розповідаю, є у відео цього каналу. З чого починається викладання? Звісно, з кабінету хімії. Це особливий кабінет, в якому сприятливі та комфортні умови підвищують ефективність та безпеку освітнього процесу. Потрібно виконувати техніку безпеки, тому у кабінеті хімії є і відповідний куточок, і наявні правила з виконання технік безпеки. Укомплектована медична аптечка. Стенди великі, яскраві і правильні для зору. І, звісно, наявний зелений куточок. На своїх уроках я дотримуюся принципів створення ситуації успіху. Це і виставляння оцінок за допомогою ось таких штампів «Молодець, добре старайся». Ну а гасло мого викладання і ставлення до учнів, до життя є отакі слова, які розташовані над дверями в моєму хімічному кабінеті. Думай, як протон, завжди позитивно. Своїм учням я пропоную експеримент, який пов'язаний із здоров'язбереженням та формуванням культури здоров'я. Це і теми МАН. І ось такі питання, які можуть стати проблемою на уроці.
Вчитель хімії зобов'язаний давати учням не тільки ґрунтовні теоретичні знання, але й знання, необхідні для формування культури використання речовин. Подивіться на такі проекти. Вода отруєна хлором. Хімія проти фейку. Як використовувати нітратомір для визначення нітратів у фруктах, овочах, кавуні та дині? Активне навчання на уроці повинно чергуватися з прийомами активного відпочинку. Перед вами приклади авторських фізкульт-хвилинок на уроках хімії. Звісно, вони пов'язані з хімічними процесами. Ось вам фізкульт-хвилинка, яка називається «Реакції обміну». Звісно, кожний слоган повинен е, мати дії, які виконуються під час цього слогану. А зараз прошу з вами разом з вами попрацювати на ось такою фізкульт-хвилинкою. Раз підняли руки вгору, два нагнулися додолу, не згинайте ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати, будемо далі працювати. Широко руки хімія простягає, в усі сфери життя заглядає. У медицину – раз, у побут – два, у господарство – три, вправи знову почали. Будівельник, енергетик, металург – усі без неї, як без рук. Уперед крокує наука ця, їй не бачити кінця. Продовжимо ми працювати, щоб науку цю вивчати. А ось приклад рухливої гри «Хімічне моделювання». Як у неї грати? Учням надаємо ролі атомів оксигену, гідрогену та карбону. І за знаком вчителя, це може бути хлопок чи певний музичний елемент, просимо ставати у молекули газу кисню, водню, води, етану, метану чи вуглекислого газу. Пропоную, колеги, переглянути фрагменти уроків з використання завдань валеологічного змісту.
І ви на моєму каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі між реагентами, що відбуваються у розчинах. Що у мене в руках? У мене в руках мінеральна вода. Національний продукт, який відомий у кожній родині України. Це вода, мінеральна вода, гідрокарбонатна, борна, з високим ступенем мінералізації, з високим вмістом вуглекислоти, і її назва Поляна Квасова. Її добувають у селі Поляна на Закарпатті.
Ще з вісімнадцятого століття знають в Україні цю воду. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття ця вода у європейських містах Відень, Прага, Париж одержала найвищу нагороду за її високу якість. Навіщо вживають цю мінеральну воду? Давайте прочитаємо, крім того, що ми побачимо тут безліч нагород, ми прочитаємо, що використовується вона при печії, алкогольній інтоксикації, при цукровому діабеті, для того, щоб зняти здуття у шлунку, щоб знизити кислотність при гастриті з підвищеною кислотністю. Отже, сьогоднішня наша задача за участю національної улюблениці Поляни Квасової. Отже, вода Поляна Квасова нейтралізує підвищену кислотність шлунка. За глибиною вилуговування вона прирівнюється до дії одновідсоткового розчину питної соди. Однак нейтральне середовище у шлунку підтримується набагато довше. Зараз я прочитаю текст задачі, а потім ви, як завжди, зупините ролик і перепишете текст задачі у зошит. Отже, ми розв'яжемо з вами таку задачу. Розрахувати, яка маса нуль цілих три десятих відсотка соляної або хлоридної кислоти, це саме та кислота, яка задає кислотність шлунка. Так ось вона нейтралізується, якщо людина вип'є двісті мілілітрів склянку води Поляна Квасова. До осені зима. І всі ми боїмося гострих респіраторних інфекцій, чергової епідемії коронавірусу, але більшість із нас зустрінеться, звісно, ще і з ангіною, чи просто з болями у горлі. Зараз більшість з нас звертається за порадами до інтернету. І на теренах інтернету ми зустрінемо таку пораду. Щоб позбутися швидко ангіни, зроби розчин. Розчин такий. Візьмемо склянку води об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, додамо у цю склянку одну чайну ложку соди, одну чайну ложку солі і можна ще додати, якщо є вдома, три краплі йодної настоянки.
Отже, ми приготували з вами розчин і можемо полоскати горло. А тепер нам треба розрахувати, які масові частки солі і соди у цьому розчині. Наші задачі будуть мати валеологічний зміст. Тобто у задачах йдеться про речовини, які допоможуть нам зберегти здоров'я. І перша така речовина – це калій-йодид. Калій-йодид – це калійна сіль йодидної кислоти. Я зараз тримаю у своїх руках пігулки білого кольору, який називається йодид формак. Звісно, препаратів, які містять калій-йодид, зараз на фармацевтичному ринку дуже багато. Чому сьогодні ми говоримо про цей препарат? Калій-йодид відомий вже досить давно. Він був винайдений ще у дев'ятнадцятому столітті. Але найбільшої популярності та розголосу він набув у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Чи пам'ятаєте, що відбулося у цьому році? Так, сталася Чорнобильська катастрофа. Катастрофа на атомній електростанції. І тоді населення України почало здійснювати так звану йодну профілактику, вживаючи калій-йодид. Зараз населення України і європейських країн схвильоване ситуацією, що склалася навколо Запорізької атомної електростанції. Дуже багато фахівців, блогерів і навіть я бачила ролик з доктором Комаровським, які радять у разі аварії на атомній електростанції вживати препарати, які містять калій-йодид. Чому саме? У разі аварії чи терористичного акту на ядерних установках атомних електростанцій може відбутися викид радіоактивних ізотопів йоду. Ці ізотопи можуть бути швидко поглинені щитовидною залозою, особливо у дітей. Тобто це може, звісно, привести до захворювань щитовидної залози. За допомогою препаратів калій-йодиду можна здійснити профілактику таких захворювань, бо при прийманні препарату відбувається блокування щитовидної залози, і це перешкоджає накопиченню в ній радіоактивного йоду. Тобто калій-йодид та його препарати, які ви бачили на попередньому слайді, використовуються для йодної профілактики.
А зараз ми розв'яжемо задачу, в якій використовується спосіб одержання калій-йодиду у лабораторії. Отже, текст задачі. Після її прочитання ви зможете записати задачу за слайдом. Задача: п'ятсот грамів одинадцять цілих дві десятих відсотка розчину калій-гідроксиду реагує з ферум два йодидом. При цьому утворюється калій-йодид, який використовують для йодної профілактики, та осад ферум два гідроксиду. Треба знайти масу утвореного калій-йодиду.